Доброго дня, глядачі. На прохання одного із підписників покажу більш детальний огляд розподілителя, як я переніс назад кабіни, та покажу, як він працює. Бо багато хто з людей зацікавився, як я переробив. Я, в принципі, ніде ще такого не бачив, іменно щоб на малій кабіні переробили. Перероблять, досить, не тяжко, будемо так казати, і з мінімальними затратами. І ви як бачите, я стараюся все робити, щоб воно працювало і мінімум вложень. Тому зараз покажу. Зрозуміло діло, якщо б були в мене кошти, я поставив би болгарського розподілителя, поставив би джойстика і не заморачувався, як то кажуть. А те, як немає коштів, то виходимо, обходимося тим, що в нас є. Розподілитель у мене гідросила, йому всього-навсього 2 роки, він працює в мене досить чудово, не тече ніде нічого, не жужить, працює безвідказно. Тому гріх на нього обіжатися і немає резону тратити гроші на болгарські розподілителі, та як в мене цей працює, тому прийняв таке рішення перенести його назад кабіни, під праву руку виходить. Те саме, грубо говоря, як у людей джойстики стоять, те саме в мене рычаги стоять від правою рукою. Я ось сюди їздив боронувати, і дискував, і орав. То я вам хочу сказати, в принципі, я дуже довольний. Рычаг під правою рукою завжди, ти не дергаєшся, немає тих люфтів, рычагів, цокання, цакання і т.п. і т.д. Менше розбиває розподілитель, або ви ж знаєте, як конструктивно розміщено із завода стоїть на гідробаку, стоять куча тяг, рычагів і т.п. і т.д. Ти їдеш, воно все тарабанить, міняй ті втулки не міняй, але все рівно воно, є дискомфорт в кабіні. А тим паче, як я кабіну зробив, що вона в мене плаває, то з розподілителем, будемо так казати, незручно його оставляти на своєму заводському місці, так як в мене кабіна плаває, і ніяк було рычаги вивести. Тому прийняв рішення переставити розподілитель назад. Це перше. І друге, це із-за зручності, будемо так казати.
Що хочу сказати. Зараз я вам заведу трактора, покажу, як воно працює, а потім більш детально покажу, як я оце все зробив. По кабіні я просто довольний. Я їхав, значить, була в мене зимня оранка, виорано було ловко, все. Але як самі знаєте, де там краї, ми краї не відходимо, як обично. Ми дископлугом по весні оддискували. І краї оддискували, площу культиватором підготовили і сіємо. Тому ми краї не відходимо. Так як, вибачте, одвлікся. Так як ми краї не відходимо, а боронував я, скривав вологу, то на цих перепадах усіх, по борознах, де плуг там, коли заходить у землю, вилазить з землі, є по-любому такі переходи, то трактор скакав, а ти сидів у кабіні як дядько. Я детально також зніму відео про кабіну, як воно в мене все працює. Розкажу також, як я її зробив. Ну, для цього потрібно, щоб ви виконали якісь там умови, а то багато хто з людей заходить на мій канал, дивляться відео, навіть лень поставити лайк чи написати якийсь коментар. Інформацію черпають, а на канал не підписуються, не цей. Нема активності на моєму каналі. Тому, кого зацікавить по кабіні, я також зніму відео, не буду показувати, як я її зробив, але зніму відео, як вона в мене працює. Кого зацікавить, тоді виконуємо якісь там умови там, і я більш детально розкажу про неї. Так, зараз я, получається, будемо запускати двигун. Покажу, як воно працює. Це в мене тут стоять спеціальні подушки, я їх тряпками позамотував, щоб не задавали ніяких вопросів. Включаємо масу. Акумулятор виніс в сторону. Дуже зручно. Ось так в мене в кабіні. Зрозуміло, що у кабіні в мене не так, як у іномарки. Але не дійшли ще руки, будемо так казати. Тому що Для мене важливо, коли трактор працює, ну, в технічно доброму стані, а косметичне буде час, я це все зроблю. Зараз будемо запускати двигун. І запустили двигун, у кабіні вібрації немає ніякої, як це було раніше на тих подушках. Погляньте, як в мене розміщені рычаги. Це в мене робочий рычаг. Зараз я буду натискати. Зараз я зразу так натисну, покажу, як працює, а потім із плугом. Бачите? Плуг, як бачите, в мене вже підняло. Тепер опускаємо плуг. Перше положення у нас принуділовка. Саме верхнє положення плаваюче. Тепер дивіться на плуга, як працює. Це у нас принуділовка. Що скажете, як працює розподілитель? Жужить, не жужить, а то люди пояснюють, що шланга там в тебе на обратку тоненька стоїть. Чи на подачу також тоненька стоїть. Як на мене, розподілитель працює дуже чудово. Погляньте. Так. Виключаємо масу. Погляньте, підножка в мене стоїть також независимо від кабіни, бо кабіна в мене плаває і грає. Тому, а ви знаєте, що підножка кріпиться до кабіни і розпорка йде, ну, упор йде чи то до коробки, чи то до приставки. То в мене воно сюди на коробці закріпив ти і все. Зручно.
Так, з приводу воздухана, погляньте. Воздухан поки стоїть штатний, я замовив ці всі трубки, коліна, більш детально також покажу, як я це все зроблю. Так як зараз немає, то працюємо поки що так. Люди там писали, що буде там, виїдеш у поле і при тебе притягнуть там, бо нахватайся куряви. Да це все бред. Так, погляньте, тут також механізм мій весь замотаний, щоб люди менше бачили. Погляньте, як в мене стоїть насос. Насос у мене вже нового зразка, круглий. Цей штуцерок, тут аж йде уверх просто трубка МТЗовська, а знизу стояла заглушка, поняли? Флянець із трубкою, знизу стояла заглушка. Тому я трубку обрізав, у мене ж флянець должен стояти був вертикально, а зараз горизонтально стоїть. Тому я трубку цю ту одрізав, заварив, а знизу, де була заглушка, поставив штуцера переходного і поставив шланг під 32-й ключ. Погляньте. Кронштейн цей я розвернув отак упоперек і пішла в мене шланга попід кабіною. Воно де. І до самого розподілителя. Зараз підемо туди. Це в мене шланг обратки вже. Це шланг подачі. Під 32-й ключ. Йдемо назад потихеньку. Зараз ось з-під колеса покажу, як воно виглядить. Ну, шланги ще не лежать на своєму місці. Також буду кріпити. О! Як в мене плуг задирається на тракторі. До речі, як вам трактор так?
Доброго дня! Як це маєте?
Як вам так трактор виглядить? Капот уже як 892-го. Униз так пішов відносно кабіни. Значить, зараз я опущу плуга. Зараз опустимо плуга. Знімемо кришку і покажу. Оп. Так. Знімаємо зараз кришку. Бачите, як у мене акуратненько стоїть розподілитель. Зараз я ззаді так одійду, щоб вам було краще видно. Розподілителя майже незамітно.
Знімаємо кришечку. Тут також ще багато, багато чого не доробив. Але працювати потрібно, тому зараз, вибачте. Значить, отак у мене розміщений розподілитель, погляньте. Зробив тут такий виход, вирізав під шлангочки. Зрозуміли? Ось сюди обратка коліно пішло вниз. Унизу у мене стоїть трубка подачі, також пішла вона вниз. Погляньте. І до неї вже прикручується непосередньо сама шланга. Значить, попрацював я, не знаю, там виорав гектара 3 і приїхав додому, баки мокрі в маслі. Думаю, що случилося? Оказується, лопнула тут трубочка. То я ось сюди понаварював, позаплавляв його, щоб не це. Ну, зараз сухенько все, але ще потрібно буде замити. Бачите, воно шланги навіть в маслі. Це воно все так. Ну, масло не вигнало, а просто такий свищик був. Поняли? Трубочка лопнула. Коли нажимаєш на підйом, то била струя масла. А тут в мене, так як зараз працює один рычаг, основний на підйом навіски, то ці секції в мене заглушені. Тут стоять на бистросйомах, на євромуфтах. Якщо потрібно, шланги підключив і підключаєш там сівалку чи прицеп, будь-що. Досить зручно. Розподілитель. Люди там писали, ти розподілитель закріпив і ззаді, як ти там будеш клапан редукційний знімати і т.п. і т.д. Значить, погляньте. Клапан той, що накручує тиск, він стоїть зверху. Ще все попломбовано, бачите? Що свідчить про те, що розподільник новий, що я туди не лазив. І грибок у нас стоїть ось сюди знизу. Тут місця більш ніж достатньо. У мене вже нового зразка, тому тут під шестигранник. Зрозуміли? То місця тут дуже багато. Також тут все буде застелено ковриком. Просто зараз немає часу займатися. Проводку цю откушу, буду робити іншу проводку по трактору. А тут буде все заслано ковриками, з уплотнителем, з усім. Зробив собі такий переход на обратку, коліна поварив. Почав закривати ляду, ляда не закривається. Тому прийняли такі рішення відважні, 5 мм Рамку заднього вікна потрібно було зарізати. Ну, тут також воно все завариться металом зсередини. Буде все чудово. Значить, розподільник у нас кріпиться до стінки кабіни через швелер, я знаю, там сотка, 10 сантиметрів, по-моєму, швелера. Зробили отвір у кабіні під рычаги і швелер, зразу закріпили швелер до розподільника, а потім приварили цей швелер. Розподільник відкручується досить легко. Сюди ключом раз відкрутив і все. Якось так. Зараз покажу, як в мене рычаги там прикручені всередині в кабіні. В принципі, тяжкого немає нічого, але досить ефективно. Немає отих тяг, як продаються оті комплекти. Прямо напряму. Погляньте. Напряму приварив до цього, до кронштейна прикрутив це все діло і все працює. Ну, якось так. Ще багато є чого цікавого, що я міг би вам розказати, показати, але це буде в наступних відео. Кому сподобалось моє відео, не лініться, пишіть коментарі, ставте лайки за мої старання. Підписуйтесь на канал, щоб я бачив, що вам цікаво, що ви цікавитесь моїм каналом, моїми допрацюваннями по трактору і т.п. і т.д. Окремо також можу зняти буде відео про плуга. Плуг також сам варив, полиці заказував полувинтові. Погляньте, бачите, які вони закручені. Тобто плуг також працює бомбезно, закручує землю аж бігом на ура. Все. В принципі, всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал і також коментарі. Всім дякую за перегляд. На все добре вам.